Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У саду є дуже багато яблук. Є яблука трішки червиві. Ось подивишся, таке красиве-красиве, а всередині воно може бути зіпсоване. А буває, яблуко не красиве зовні, але всередині воно смачне і соковите. Так само і люди. Ми дивимося іноді на обкладинку людини, але важливо дивитися у серцевину, бо так робить Господь, а ми Бога маємо наслідувати. Що ми зараз і де ми зараз? Ми зараз у своєму саду, тому що є сьогодні погода і треба збирати яблука. Одні яблука відправляються на зимку, будемо їх їсти, бо тут є багато вітамінів. А ці яблучка, які впали, ми будемо, дорогі брати і сестри, використовувати на те, щоб їх здавати, і будуть вони перероблятися на соки. А ви потім в магазині, у супермаркеті заходите, купляєте сік і думаєте, що він не натуральний. Неправда, натуральний. Робиться нашими господарями своїх садочків, щоб яблучко не пропадало. Одне можна взяти додому, а інше можна здати, заробити кошти, ну і буде добре. Вам благословенного часу, а ми йдемо працювати, і ви працюєте.